Вітаю. Законодавці Конгресу США активно обговорюють план подальших дій щодо пакету додаткового фінансування для України. Таку заяву зробив спікер Палати представників Майк Джонсон під час прес-конференції у середу. Це була перша розмова спікера із журналістами після повернення американських законодавців із двотижневої перерви. Тим часом представники Пентагону заявляють про критичну нестачу боєприпасів та снарядів для протиповітряної оборони України. Про це представники Міністерства оборони США заявили під час слухань в Комітеті збройних сил Палати представників. За цими та іншими подіями стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз із нами на зв'язку з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталія.
Катю, я знаю, що тобі сьогодні вдалося поспілкуватись як із спікером Джонсоном, так і з лідером демократів у Палаті представників. Тож, який план законодавців щодо допомоги Україні?
Планів насправді є кілька, як у демократів, так і республіканців, і в цьому і полягає основна проблема. Тому що єдиного просвіту, якогось світла в кінці тунелю щодо майбутньої допомоги Україні поки що немає. Так, сьогодні, відповідаючи на запитання журналістів, спікер Майк Джонсон сказав, що допомога Україні є складним питанням і що, мовляв, просто зараз законодавці займаються вирішенням цього пакету і вирішенням майбутнього подальшого цього пакету допомоги для України. Пропоную послухати, що він сьогодні сказав.
On the supplemental, the House members are continuing to actively discuss our options and the path forward.
Щодо пакету про додаткове фінансування, члени Палати представників продовжують активно обговорювати наші варіанти подальших дій.
There's a lot of different ways on that, as you know. It's a very complicated matter at a very complicated time, and the clock is ticking on it.
Як ви знаєте, щодо цього існує багато різних ідей.
Everybody here feels the urgency of that.
Це дуже складне питання у дуже непростий час.
But what's required is that you reach consensus on it, and that's what we're working on.
Час спливає, і всі тут відчувають невідкладність цього рішення.
With regard to Marjorie Taylor Greene, she's a colleague, always considered her a friend.
Але необхідно, щоб ми досягнули консенсусу щодо цього питання, і це те, над чим ми працюємо.
Marjorie and I don't disagree, I don't think, on any matter of philosophy.
Після прес-конференції я окремо підійшла до спікера і задала уточнююче запитання, чи є якісь терміни, якісь дати, коли можна, власне, очікувати просування щодо питання допомоги Україні. Він не дав чіткої відповіді на це питання і сказав, що загалом над цим працюють просто зараз, поки ми розмовляємо. Але зазначу, що над самим спікером Джонсоном зараз нависла загроза також імовірного звільнення. І я також сьогодні поспілкувалась із лідерами демократів і запитала їх, чи готові вони врятувати спікера в обмін на те, що він винесе на голосування допомогу Україні. Але і тут не було чіткої відповіді. Зокрема, лідери демократів сказали, що спікер має сам прийти до лідерства очільників демократів і звернутися із таким проханням про допомогу врятувати його від звільнення в обмін на якісь законодавче просування, зокрема, можливу допомогу Україні. Пропоную послухати.
There's going to be motion to vacate Speaker, Democrats might save him in exchange of him bringing aid to Ukraine on the vote.
Якщо спікера спробують звільнити, то демократи можуть його врятувати в обмін на те, що він винесе допомогу Україні на голосування.
Is there any conversations on such sort or is it being discussed in caucus?
Чи такий варіант дійсно розглядається всередині демократичної партії?
Democratic Caucus.
No, look, if the speaker wants to have a conversation with Leader Jeffries about
Якщо спікер хоче поговорити про це із лідером демократів у Палаті представників Джефрісом, то вони мусять говорити про це між собою.
that is where the discussion should be had. The members want to see the speaker do that. House Democratic members want to see the speaker put this bill on the floor so we can send it to the
Члени Палати представників хочуть, щоб спікер вчинив вірно. Конгресмени-демократи хочуть, щоб спікер виніс цей законопроєкт на голосування у Палаті представників, аби ми могли відправити його президенту, щоб ми змогли доставити важливу допомогу Україні. Це те, що ми хочемо, щоб було зроблено.
We need to deliver aid as quickly and as timely as we can. The Senate bipartisan bill 70 senators have gone to is the quickest and fastest way to do that.
Ми повинні надати допомогу як можна швидше. Законопроєкт Сенату – двопартійний законопроєкт, за який проголосувало 70 сенаторів.
That's the bill that we need to put on the floor.
Це найшвидший спосіб це зробити.
That's the bill that we need to pass, send directly to the president on his floor, and we
Це законопроєкт, який ми повинні винести на голосування у Палаті представників, ухвалити його і одразу спрямувати на підпис президенту.
heard him say a number of times that we need to pass that.
Ми неодноразово закликали його ухвалити. Спікер повинен винести цей законопроєкт на голосування.
The speaker needs to put that bill on
Також була присутня на сьогоднішніх слуханнях в Комітеті збройних сил Палати представників щодо національної безпеки в Європі. Наскільки критичною наразі є нестача оборонної допомоги для України з точки зору американського командування?
Зокрема, Крістофер Каволі, командувач Збройних сил Сполучених Штатів Америки у Європі, заявив, що нестача оборонної амуніції, безпосередньо снарядів та протиповітряної оборони в Україні є критичною, що вона наближається до ймовірного закінчення і терміни, коли це може закінчитися, він сказав, що може озвучити для законодавців в закритому режимі, не під час відкритої частини цих слухань. І що це може поставити під ризик ймовірність збереження державності Україною і продовження, і потім подальшого продовження російської агресії на інші держави. Він зазначив, що зараз європейські держави та НАТО, зокрема, і безпосередньо Україна працюють над тим, щоб збільшити власне виробництво оборонного спорядження, безпосередньо снарядів. Але тим не менш, попри те, що Україна зараз збільшила своє виробництво снарядів до 11 тисяч артилерійських снарядів на рік, як в Україні, так і в Європі зараз не вистачає потужності, щоб замінити допомогу, яка надходила зі Сполучених Штатів Америки. І принаймні в цьому році Україна залежить, критично залежить від допомоги Україні. І що зараз, попри те, що працюють над тим, щоб в подальшому збільшити власне виробництво як в Європі, так і власне в Україні, але на цей момент Україні потрібно надати допомогу якомога швидше, щоб вона протрималась цей рік і далі змогла виробляти необхідну кількість оборонного озброєння власними силами і власне силами європейських партнерів. Пропоную послухати, що власне він сказав.
If we do not continue to support Ukraine, Ukraine will run out of artillery shells and will run out of air defense interceptors in fairly short order, Mr.
Якщо ми не продовжимо підтримувати Україну, у них досить швидко закінчаться артилерійські снаряди та ракети до протиповітряної оборони. Виходячи з мого досвіду понад 37 років служби в американській армії, якщо одна сторона може стріляти, а інша не може, то програє саме та сторона, яка не може вести вогонь у відповідь.
Chairman. Based on my experience in 37 plus years in the U.S. military, if one side can shoot and the other side can't shoot back, the side that can't shoot back loses.
Тож ставки дуже високі. Зараз ми є основним постачальником наземних засобів протиповітряної оборони та артилерійських боєприпасів для України.
So the stakes are very high. We are the main supplier of ground-based air defense and artillery shells for Ukraine right now.
Важливо відзначити, що наші союзники нарощують власне виробництво, але на даний момент вони просто не можуть перебрати все під свій контроль. У них просто немає відповідних запасів.
It's important to note that our allies are increasing.
Наразі ведуться розмови щодо ймовірних перемовин з Росією та замороження конфлікту в обмін на те, що Київ відмовиться від раніше захоплених Росією територій Криму та Донбасу. Катю, як до такого сценарію розвитку подій ставляться в Міністерстві оборони США?
Відповідаючи на таке запитання, помічниця міністра оборони з питань міжнародної безпеки Селест Валандер зауважила, що, власне, все залежить від України, чи готові вони будуть піти на такі перемовини в обмін на частину своїх територій. Але вона зауважила, що за позицією Пентагону Росії не потрібні окремі території України, ані Донбас, ані Крим. Їм потрібна уся Україна. І що не варто очікувати, що після здачі певних територій це якимось чином зменшить російську агресію. Окрім того, представники Пентагону також зауважили, що вони вважають, що якщо Росія захопить Україну, то вона піде далі і продовжить свою агресію на інші держави.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку з Капітолійського пагорбу була Катерина Лісунова. Державний департамент США схвалив продаж Україні обладнання на суму до 138 мільйонів доларів для обслуговування та модернізації систем протиповітряної оборони середнього радіусу дії ГОК для захисту від атак російських безпілотників і крилатих ракет. Для цього буде використаний грант у розмірі 300 мільйонів доларів іноземного військового фінансування в рамках нещодавно підписаного закону про щорічні витрати на оборону. До продажу входять компоненти для повторної сертифікації ракет для старих блоків, інструменти, тестове та допоміжне обладнання, запасні частини тощо. Під час слухань на Капітолійському пагорбі у вівторок міністр оборони Ллойд Остін заявив, що, не надаючи Києву підтримки, США ризикують, що Україна впаде під натиском сил Росії. Остін вкотре закликав Конгрес схвалити додаткову військову допомогу Україні і підкреслив, що така допомога сприятиме також збільшенню оборонного виробництва у самих Сполучених Штатах. Разом з тим, на цих же слуханнях очільник Пентагону заявив, що атаки України на нафтопереробні заводи в Росії можуть вплинути на глобальні енергетичні ринки. Натомість він закликав Україну зосередитись на атаках по військових цілях.
The Biden administration has discouraged Ukraine from launching primary strikes against Russia.
Адміністрація Байдена не рекомендувала Україні завдавати ударів по російських НПЗ.
Why is the Biden administration discouraging Ukraine from undertaking some of the most effective attacks on Russia's?
Чому адміністрація Байдена перешкоджає Україні здійснювати одні з найефективніших атак на воєнні можливості Росії?
Certainly, those attacks could have a knock-on effect on the global energy
Безумовно, ці атаки можуть позначитись на глобальній енергетичній ситуації, але, відверто кажучи, я вважаю, що для України краще буде зосередитись на тактичних та оперативних цілях, які можуть безпосередньо вплинути на поточну боротьбу.
situation. But quite frankly, I think Ukraine is better served in
The Biden administration doesn't want gas prices to go up in an election year.
Для мене виглядає, що адміністрація Байдена не хоче зростання цін на пальне у рік виборів.
All other actions are taken about
Війна в Україні може наблизитись до завершення, коли лідер Палати представників винесе питання допомоги України на голосування. Про це заявив президент США Джо Байден під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою у Білому домі. Президент подякував Японії за співпрацю і, зокрема, за підтримку України та рішення про виділення Києву понад 12 мільярдів доларів фінансової допомоги. Фуміо Кішіда, анонсуючи спільний американсько-японсько-філіппінський саміт, зокрема щодо агресії Росії проти України, наголосив, що Японія дуже серйозно сприймає проблему російської війни та висловив рішучість продовжувати суворі санкції проти Росії, а також постійну підтримку України. Більше про візит Фуміо Кішіди до Вашингтона ми поговоримо з Марією Ульяновською, яка приєднується до студії з Білого дому. Вітаю, Марія.
Вітаю, Наталю, вітаю наших глядачів.
Марія, якою є мета цього візиту, в чому його особливість та про що вдалося домовитись сторонам?
Наталю, цей візит є непересічним. Цей візит японського прем'єр-міністра до Сполучених Штатів, візит, в якому два лідери проводять декілька днів разом, і вони домовляються і оголошують багато нових рівнів співпраці. Зокрема, протягом усього цього візиту йшлося про те, що Японія і Сполучені Штати виходять на новий рівень партнерства між двома країнами, і Сполучені Штати говорять про те, що Японія є їхнім головним і ключовим союзником у Південно-Тихоокеанському регіоні, і, зокрема, і для протидії Китаю. Крім цього, вчора у Білому домі відбувся закритий брифінг для журналістів, на якому посадовці Білого дому сказали, що цей візит має зацементувати ці хороші відносини між двома країнами через, зокрема, і незрозумілість і неможливість передбачити, яка буде ситуація після президентських виборів і як вона відобразиться на цій співпраці між двома країнами. Якщо говорити про те, про що ж домовились конкретно, що оголосили, то буквально годину тому завершився прес-брифінг американського президента і японського прем'єр-міністра, і вони оголосили про таке. Говорили про нову віху у військовій співпраці. Зокрема, йшлося про те, що Сполучені Штати, Збройні сили Сполучених Штатів будуть реорганізовуватися для того, щоб краще координуватися з Японією. І для цього створюють окреме об'єднання оперативне командування, яке буде контролювати наземні, морські та повітряні сили. Також йшлося про створення інтегрованої системи протиповітряної оборони разом із Австралією, Сполученими Штатами та Японією. Крім цього, йшлося про те, що буде Багато різної співпраці і в інших сферах, зокрема у сфері космосу. Японія і Сполучені Штати домовилися досліджувати місяць і навіть говорили про те, що Сполучені Штати хочуть відправити на місяць вперше не американця, і буде співпраця між НАСА і такою ж організацією у Японії. Ще йшлося про посилення співробітництва у сфері інформаційної безпеки, кібербезпеки, обміні розвідданими, співпраця щодо дослідження штучного інтелекту, економічна співпраця. Суто цей саміт, він покликаний зацементувати і показати, як ці дві країни співпрацюють і стають дуже близькими одна до одної, тому що в них спільні цінності. Крім того, до прес-конференції говорили про те, що сьогодні, можливо, буде оголошено, що Японія приєднується до тристороннього безпекового партнерства АУКУС із США, Великою Британією і Австралією, але сказав прем'єр-міністр Японії сьогодні, що ще поки цього рішення немає. Джо Байден протягом прес-конференції подякував прем'єр-міністру за його співпрацю і, зокрема, за його підтримку України. Давайте послухаємо.
You condemned Putin's brutal invasion of Ukraine when it happened.
Ви засудили жорстоке вторгнення Путіна в Україну, коли це сталося.
You pledged more than $12 billion in aid, prioritizing nuclear nonproliferation at the United Nations Security Council, standing strong with the United States as we stand up for freedom of navigation, including in the South China Sea.
Ви пообіцяли виділити понад 12 мільярдів доларів, віддаючи пріоритет нерозповсюдженню ядерної зброї у Раді безпеки ООН, твердо підтримуючи Сполучені Штати, коли ми відстоюємо свободу судноплавства, включаючи Південно-Китайське море, і підтримуючи мир і стабільність у Тайванській протоці.
And as we maintain peace and stability across the Taiwan Straits, and taking the brave step of mending ties with the Republic of Korea, so we can all stand shoulder to shoulder together.
Та зробили сміливий крок, налагоджуючи відносини з Кореєю, щоб ми всі могли стояти пліч-опліч разом.
Tomorrow.
Марія, Японія підтримує Україну від початку російського вторгнення. Токіо виділяє Києву мільярди доларів допомоги. Японія приєдналась до санкційного режиму проти Росії та підписала понад 10 меморандумів про співпрацю з Києвом. Чи говорили про Україну сьогодні президент Байден та прем'єр Кішіда?
Наталю, про Україну говорили небагато, але прем'єр-міністр Кішіда наголосив на тому, що дійсно Японія є одним із ключових союзників України, і Японія дуже рішуче засуджує російську агресію проти України. І він наголосив, що жодна країна не може порушувати принцип верховенства права і відбирати чужі території просто так. Він сказав навіть, що Україна сьогодні може означати Східну Азію завтра. І він наголосив, що Японія дуже серйозно налаштована протидіяти Росії і, зокрема, посилювати свої санкції і свою співпрацю з іншими союзниками, щоб надавати Україні більше допомоги. Давайте послухаємо його прямі слова.
私たちは日米同盟の 抑止力、対処力の一層の強化が 急務であることを再確認し、米軍と自衛隊の相 互運用性強 化のため、そ れぞれの地域 統制枠組みを向 上させることを含め、安全保障、防衛協 力の強化に一致を いたしました。
Ми ще раз підтвердили важливість вільного та відкритого індо-тихоокеанського регіону, заснованого на верховенстві права, і продовжуємо активно співпрацювати за допомогою різних можливостей, включаючи японсько-філіппінський саміт, який заплановано на завтра щодо агресії Росії проти України, на основі усвідомлення, що Україна сьогодні – це, можливо, Східна Азія завтра. Сприймаючи це питання як нашу власну проблему для Японії, я висловив нашу рішучість продовжувати суворі санкції проти Росії та рішучу підтримку України.
次 回の日米2+2に向けて具体的な議論を進めていきます。
І ми погодилися підтримувати тісне партнерство з країнами-однодумцями.
Крім цього, Кішіда сказав, що світ зараз перебуває на роздоріжжі, і Японія, зокрема. Він сказав, що Японія завжди підтримуватиме Сполучені Штати як надійний союзник. Водночас, коли йдеться про підтримку Сполученими Штатами України як надійного союзника, то президента Джо Байдена таки запитали про це, як же ж підтримка України в цьому контексті. І він сказав і вкотре закликав Конгрес проголосувати допомогу Україні якнайшвидше.
By the House, the war in Ukraine comes on by the House leader allowing a vote.
Війна в Україні наблизиться до завершення, коли спікер Палати представників винесе питання додаткового фінансування України на голосування.
There's overwhelming support for Ukraine among the majority of Democrats and Republicans.
Є абсолютна підтримка України серед більшості демократів і республіканців.
There should be a vote now.
Голосування повинно бути прямо зараз.
Марія, інше важливе питання для американсько-японських відносин – це Тихоокеанський регіон. Як вплине посилення співпраці Вашингтона та Токіо на ситуацію в цьому регіоні?
Наталю, співпраця Японії і Сполучених Штатів у цьому регіоні є пріоритетом адміністрації Джозефа Байдена. Він про це неодноразово наголошував. Сполучені Штати зараз розглядають Японію як стрижень ось цієї безпеки цього регіону. І вчора на цьому закритому брифінгу навіть говорили, що останні 60 років відносини між Сполученими Штатами та Японією були відносинами альянсу захисту. Але сказали, що ця віха історії закінчується, і цей альянс захисту переростає у альянс попередження, у альянс стримування. І саме про це йшлося сьогодні на прес-конференції. Японія, яка раніше хвилювалася за безпеку виключно свого півострова, перепрошую, на периметрах свого острова, стає повноправним глобальним партнером Сполучених Штатів та інших країн не лише в Індо-Тихоокеанському регіоні, а й на Близькому Сході, тому що говорили сьогодні про гуманітарну допомогу для Гази і, зокрема, і в Україні. Крім цього, йшлося про те, що завтра відбудеться тристоронній саміт між Японією, Сполученими Штатами та разом із президентом Філіппін. І цей саміт створено для того, щоб протидіяти загрозам, які в регіоні створює Китай. Сполучені Штати говорять, що Китай намагається ізолювати Філіппіни, ізолювати Японію економічним шляхом. І Сполучені Штати, створюючи такі саміти і показуючи підтримку цим країнам, показують, що в фінальному рахунку в ізоляції може залишитися сам Китай, а не ці країни, тому що Сполучені Штати, вони хочуть підтримувати демократичні країни у цьому регіоні стільки, скільки потрібно. Крім цього, йшлося про те, що Китай створює багато викликів і для Тайваню, говорили про ядерну зброю Північної Кореї, але також прем'єр-міністр Японії сказав, що усі ці питання потрібно вирішувати конструктивним діалогом, і він закликав лідерів Китаю і Північної Кореї проводити ці зустрічі і говорити з іншими лідерами для того, щоб в регіоні була безпека, був мир і злагоджена робота між країнами.
Дякую, Марія, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Білого дому була Марія Ульяновська. Ми говорили про візит японського прем'єр-міністра Фуміо Кішіди до Вашингтона.
Акторка Кетрін Віннік, астронавт Скотт Келлі та інші знаменитості стали героями нової комп'ютерної гри про українські шахти Соледару. Гра MineSalt стала частиною відомої комп'ютерної гри «Майнкрафт». 21 березня українська урядова платформа для збору коштів United 24 разом з французькими розробниками оголосила про її вихід. Лише за перший тиждень гра допомогла зібрати понад 100 тисяч доларів на допомогу Україні. Від січня 2023 року шахти Соледару окуповані Росією, тому відтворити локації було непросто. Хто став головним героєм гри та допоміг відтворити унікальні локації соляних рудників, дізнавалась Анна Костюченко.
Соляні шахти українського Соледару відтепер можуть віртуально відвідати прихильники відомої комп'ютерної гри «Майнкрафт». Нову локацію представили 21 березня 2024 року французькі розробники Ендора разом з українською урядовою благодійною платформою United 24.
Коли був окупований Соледар на початку лютого 23-го року, ми одразу почали думати про проекти, які можуть розповідати про це місто, нагадувати світу про його унікальні соляні шахти, нагадувати про те, що Україна бореться за кожне своє місто.
Соледар в Донецькій області був місцем найбільшого соловидобутку в Європі, але з серпня 2022-го за місто розгорнулись жорстокі бої. 25 січня 2023-го Росія окупувала місто. Тепер соляні шахти віртуально доступні для гравців «Майнкрафт», кажуть координатори United 24.
MineSalt – світ, створений у Майнкрафті, але присвячений Соледару. Це 500 кілометрів тунелей, 16 локацій, відтворених в Майнкрафт. Звісно, це надзвичайний experience для всіх, хто любить Майнкрафт, тому що ти можеш пройти такий квіз, да, наприкінці отримати класні призи, а щоб його пройти, тобі потрібно дуже уважно слухати історії, які тобі розповідають під час твоєї подорожі MineSalt амбасадори United 24. Ти маєш зібрати 140 кристалів.
Прототипами персонажів, які дають підказки головному герою у MineSalt, стали зірка серіалу «Вікінги», канадійка-українка за походженням Кетрін Винник, засновник Virgin Group британський мільярдер Річард Бренсон, лауреат Нобелівської премії Пол Нерс, американський актор Міша Колінс, боксер Олександр Усик, футболіст Олександр Зінченко, актриса Іванна Сахно та астронавт НАСА Скотт Келлі.
In the salt mines, right? You could be in there looking for crystals, right?
У соляних шахтах є багато місць, де можна сховатися, і завдання там шукати кристали.
And the kids would learn the history of Soledar and its mines.
Так діти можуть вивчити історію Соледара та його шахт.
And in the virtual world of Minecraft, there's a underground balloon flight that actually took place in the salt mines for real, which is in the Guinness Book of World Records.
Наприклад, у віртуальному світі Майнкрафт є підземний політ на повітряній кулі, який насправді відбувся у соляних копальнях. Цей політ занесено до книги рекордів Гіннеса. І мій персонаж розповідає гравцям про це. Я вважаю, що люди в усьому світі повинні знати, що, незважаючи на всі виклики, Україна не поступається іншим розвиненим країнам за віком, давньою історією, культурою та технологічними досягненнями.
And that's why my character is telling the players of the game. And I feel that people worldwide should know that despite all the challenges, Ukraine is not inferior to other developed countries in terms of age-old history, culture, and technological achievements.
Скотт Келлі – астронавт-рекордсмен, який понад рік провів на Міжнародній космічній станції. У квітні 2022 року він запустив свій перший авторський проєкт з продажу невзаємозамінної криптовалюти NFT під назвою «Мрії з цього світу» і 500 тисяч доларів прибутку спрямував на підтримку українців. У листопаді 22-го року Скотт особисто приїхав до України. Тоді Росія здійснювала масовані обстріли столичної інфраструктури. Скотт Келлі відвідав дитячу лікарню «Охматдит» у Києві, де під час відключень українським медикам доводилось оперувати пацієнтів без світла. Це посилило мотивацію астронавта продовжувати допомогу Україні.
Це була п'ята найбільш значуща подорож, яку я коли-небудь здійснював.
I said it was the fifth most meaningful trip I've ever taken, but that's only because I've been in space I think Putin invading Ukraine just puts all of Europe and the world at risk.
Але це лише тому, що я у космос літав 4 рази. Я думаю, що коли Путін вторгся в Україну, то він поставив під загрозу усю Європу та світ, тому йому не можна дозволити виграти.
Can't be allowed. Cannot be allowed to win. And
Головний персонаж гри «Майнкрафт» – Стів. У версії гри «Майнсолт» головним героєм є Степан. Його реальний прототип – колишній працівник соляних шахт Соледара Степан Бандрівський. Чоловік 10 років пропрацював на підприємстві «Артемсіль». Через повномасштабний наступ росіян у березні 2022-го Степан з родиною переїхав до міста Хмельницький. На шахтах він працював у проєктно-конструкторському відділі. Тож під час розробки локацій для гри команда United 24 використовувала його спогади для візуалізації окупованих росіянами локацій.
Там проводили екскурсії, там люди лікувалися, там було футбольне поле, там піднімали повітряну кулю, книга рекордів Гіннеса. Тобто, коли розповідаєш словами, це одне, а коли ти ще це можеш показати в грі, тобто ці камери великі, де піднімалась повітряна куля.
Згодом було прийнято рішення зробити Степана героєм гри. Для самого чоловіка головною мотивацією долучитись до проєкту стала можливість показати колишнє місце роботи шестирічній доньці.
Коли вона грала, я їй розповідав, що це за локації, як вони зроблені, як давно вони там, що хотіли передати. Коли це буде Україна, я думаю, все одно ми повернемось, тому що це наш дім, це перше. Друге, хтось повинен все це відновити, хтось повинен це запустити.
Гравці MineSalt можуть використати QR-код та зробити свій внесок на підтримку українських шкіл. Лише за перший тиждень з дня запуску гра зібрала понад 100 тисяч доларів. У United 24 кажуть, ці кошти будуть використані на відновлення школи у Великій Костромці в Дніпропетровській області, зруйнованої російською ракетою. Анна Костюченко для «Голосу Америки» з Києва.
І до американських новин. Верховний суд Аризони визнав чинним давній закон від 1864 року, що забороняє аборти, окрім дуже рідких випадків. Закон криміналізує будь-які аборти у штаті, окрім випадків, коли від рішення про аборт залежить життя матерів. Президент США Джо Байден назвав цей закон жорстоким. Рішення суду може призвести до закриття всіх клінік для переривання вагітності та вплинути як на охорону здоров'я жінок, так і стати фактором під час президентських перегонів. Ймовірний кандидат у президенти США Дональд Трамп каже, що закони, які забороняють аборти, мають і надалі прийматися в кожному штаті. Така позиція суперечить деяким із його прихильників, які хочуть досягти загальнонаціональної заборони абортів. Деталі про те, а також про те, як питання абортів може вплинути на президентську кампанію кандидатів, в сюжеті Олексія Коваленка і Скотта Старнза.
Минулого тижня питання абортів, одного із суперечливих питань на президентських виборах, набуло нового імпульсу. Верховний суд Флориди схвалив закон про заборону абортів у штаті після 6 тижнів вагітності. Це викликало нові запитання до кандидата в президенти від республіканської партії Дональда Трампа про те, чи підтримує він представників своєї партії, які хочуть досягти загальнонаціональної заборони абортів. У своїй соцмережі в понеділок Трамп заявив, що кожен штат повинен приймати рішення самостійно.
Many states will be different.
Ситуація з багатьма штатами відрізняється. Є різна кількість тижнів. Деякі штати матимуть більш консервативні закони, ніж інші. Зрештою, все залежить від волі народу.
Штати мають подібне право відповідно до рішення Верховного суду 2022 року, яке скасувало майже 50 років захисту права на аборти на федеральному рівні. У своєму відео Трамп поіменно подякував шістьом суддям, у тому числі трьом призначеним ним самим, сказавши, що він з гордістю відповідальний за припинення федерального захисту абортів.
Зараз я вважаю, що аборти є там, де всі бажають цього з юридичної точки зору. Штати вирішуватимуть це або шляхом голосування, або прийняттям законодавства, або, можливо, обидвома шляхами. І все, що вони вирішать, має бути законом на цій землі. В цьому випадку законом штату.
Джо Байден активно виступає за репродуктивні права та обіцяє повернути федеральний захист для абортів, який був гарантований відповідно до рішення по справі Роу проти Вейда.
Folks, if America sends me to Congress, Democrats, I promise you, Kamala and I will restore Roe v.
Якщо Америка обере Конгрес, який складається із демократів, я обіцяю, що Камала Гарріс і я відновимо Роу проти Вейда як закон нашої країни.
Wade as the law of the land again.
Віце-президентка США Камала Гарріс веде кампанію, спрямовану на те, щоб пов'язати Трампа з радикальними поглядами щодо абортів.
How dare these elected leaders
Як ці обрані лідери можуть вірити, що вони можуть, що їм потрібно говорити жінкам, що в їхніх інтересах? Ми маємо бути народом, який довіряє жінкам.
be a nation that trusts women?
Гарріс і Байден зосереджуються на репродуктивних правах. Експерти кажуть, що через тему абортів республіканці втрачають політичні бали після рішення Верховного суду та двох поразок на референдумах в Огайо та Канзасі. На цих президентських виборах Трамп, здається, закликав своїх послідовників визнати політичну вразливість питання абортів для поміркованих виборців.
В цьому питанні потрібно слідкувати своєму серцю, але треба пам'ятати, що також потрібно виграти вибори, аби відновити нашу культуру, насправді врятувати нашу країну, яка зараз, на жаль, є країною в занепаді.
You must follow your heart on this issue, but remember, you must also win elections to restore our culture and, in fact, to save our country, which is currently, and very sadly, a nation in decline.
Голова однієї з найбільших американських груп проти абортів заявила в понеділок, що вона глибоко розчарована тим, що Трамп не підтримав загальнонаціональну заборону, але заявила, що група все одно підтримуватиме Трампа проти Байдена. Питання репродуктивних прав протягом цих президентських перегонів також підживлюватиметься майбутнім рішенням Верховного суду про те, чи потрібно посилити обмеження на доступ до препарату, що використовується у більшості медикаментозних абортів. Олексій Коваленко, Скотт Стернс для «Голосу Америки».
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Наталя Леонова. На все добре.